Дискримінація чи елементарна байдужість. Так, із 15 партій, які перемогли на місцевих виборах, лише 7 дотримувались квотування гендерної рівності. Це показали дослідження експертів Центру суспільних дій «Сівітас» в рамках проекту «За рівні можливості».
В жодному із проаналізованих нами статутів нам не вдалося знайти положень про важливість чи необхідність збільшення представництва жінок в керівних структурах політичних осередків, а також про важливість чи необхідність збільшення представництва жінок в виборчих списках.
Також статистика показує, лише 17% жінок в обласній раді очолюють постійні комісії. У міській ситуація гірше. Там лише одна жінка виконує такі обов'язки. Чому так? І чому жінки не поспішають до керівних посад згідно європейських стандартів? Відповіді на ці питання озвучували експерти, і от що показало опитування.
Перше – це гендерні стереотипи в суспільстві. І тут мова йде про те, що там жінка не готова до політики, що політика – це не жіноча справа, що місце жінки там на кухні і так далі. Друге – це пасивність жінок, ну або переважної частини жінок і їхнє небажання брати участь в політичному житті регіону. Третє, про що говорили експерти, це відсутність жіночої підтримки та солідарності, да? Тобто немає якогось такого об'єднаного консолідованого жіночого руху. Третій – це <laughs> ну, от, практика вирішувати ділові питання у саунах. Да? Ну, я залишив формулювання в тому вигляді, в якому його дав експерт, але тут очевидно, що мова йде про практика вирішувати різні питання не там за столами переговорів, а от десь в якихось неформальних, під час неформальних зустрічей.
Відчула на собі усі тонкощі гендерної нерівності Світлана Богатирчук-Кривко, яка в політиці вже давно. Розповідає, дійсно, коли балотувалась на міського голову, деякі чиновники запитували, як же вона буде долучатись до розмов, які часто ведуть провладні чоловіки між собою на дозвіллі, а це полювання чи сауна. Нині жінка доповнює квотування у Раді Європи як представниця з України і хоче, щоб такі ж закони діяли на нашій території.
Коли Рада Європи, не очікуючи змін законодавства у всіх країнах, які є члени Ради Європи, встановила 30% квоту для представництва делегацій національних в Конгресі і в ПАРЕ, то це був крок назустріч того, що все ж таки запровадити відповідальність при формуванні українських делегацій. І на сьогодні в Конгресі місцевих регіональних влад, де я представляю Україну, Чітка відповідальність за недотримання цієї квоти. Якщо в складі делегації немає 30% жінок, склад цієї делегації не затвердять і делегація не матиме права брати участь у сесіях.
Нагадаємо, в нашій державі ще з 2005 року був прийнятий закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, який визначив основні напрямки руху до забезпечення гендерної рівності. Разом з тим, відповідно до плану заходів з імплементації угоди про асоціацію з ЄС, схваленого Кабміном у 2014-му, йде мова про забезпечення справедливого гендеру та рівних можливостей для чоловіків та жінок у сфері діяльності, освіти, навчання, економічної та суспільної діяльності, а також недискримінації. Адже санкції за невиконання цих положень в Україні не передбачено. Отож все залежить від волі тих, хто бере на себе владні обов'язки. Як можна змінити ситуацію, експерти теж продумали. По-перше, потрібно проводити просвітницькі кампанії, піднімати лідерські потенціали жінки, вводити обов'язкове квотування зі штрафними санкціями. Коли в Україні таки запрацює паритет, що жінки голосуватимуть серцем, чоловіки холодним розумом, саме тоді модель нашої держави стане більш успішною, вважають експерти. За найоптимістичними прогнозами, це стане можливим через 5 років, за найпесимістичними – ніколи.